О, перевал. Ну нарешті. Зараз як насвічу, потім як настріляю, ну, майстер забезпечено. В першу чергу треба зайняти кущик, я так розмірковую. Вниз ми не падаємо, в спірні позиції я ніколи не їду, ну майже ніколи. Зараз просто треба зайняти кущик, з нього, можливо, когось просвітить, можливо, подивитися, куди ЛТшки падають, але не так сталося, як гадалося. Потяг пароплав на П-44 Пантера, якого не можна зупинити, виштовхнув мене з цього кущика. В нього якісь були інші плани, або на цей кущик, або на мене. Ну і цю ситуацію треба вирішувати. Перший спосіб, в мене є два способи взагалі. Перший спосіб — це запросить цього мавпочку до взводу і спитати, ну, навіщо він мене взагалі-то виштовхнув. Спитати, можливо, людинка там заснула, можливо, він там пиво наливав собі, ми ж не знаємо. Я кинув йому запрошення до взводу, реакції 0. Тобто, ось, бачите, зліва там є конвертик такий напроти П-44 Пантера. Я йому ще й пишу, що чуваче, давай, давай побазарим, ну просто цікаво, <laughs> чому ти це зробив. Ну, але він відмовився, або він не бачив взагалі. Ну, а другий спосіб, як покарати цього негідника, нам пропонує Wargaming. Шляхом звернення до центру підтримки World of Tanks, який, власне кажучи, і повинен вирішити, чи треба банить на один день цього гравця, чи ні, за виштовхування. В пошуковому рядку Google пишемо «Центр підтримки WOT». Переходимо за посиланням. Звернутися до підтримки. Звіти та апеляції. Продовжити. Далі повідомити про порушення. І тут нам пропонують вибрати саме яке порушення. Такого порушення, як виштовхування свого тімейта, нема, тому неспортивна поведінка. Продовжити. Тут ще якісь є підрозділи, знову ж таки, неспортивна поведінка. І далі World of Tanks, а саме Wargaming, нам пропонують, як можна врегулювати ще там іншими способами. Наприклад, поскаржитися на гравця в бою. Ну, нас це не дуже цікавить і насправді дуже сумніваюся, що це працює взагалі. Нам треба створити заявку. Тиснемо на створити заявку, вибираємо платформу, це Wargaming Game Center, коли дату порушення. Дату порушення вибираємо, яке ім'я у порушника. Ім'я можна скопіювати прямо в грі. Якщо ви його там от десь його внесли або в друзі, копіювати ім'я, ну я його просто в пошуці знайшов, скопіював ім'я, вставив. Якщо ви додаєте повтор бою, вкажіть точний час події. Тобто треба ввести дату та час. От у мене дата та час, я взяв дату, яка в мене була в момент зберігання цього файла, тобто цього бою.
Це я ввожу цю дату, тобто час там приблизно він там 08:30. Я думаю, там до хвилини вже не треба так настільки точно. Поставте питання або пишіть ситуацію, що виникла. Ну, ось тут гравець на танку П-44 Пантер без причини виштовхнув мене з куща. Прям я отак і написав: з куща. І далі виберіть файли, які хочете завантажити, або перетягніть їх сюди. Файл з записаним боєм треба обов'язково. Без файла ніякого бану не буде, і ніхто цю заявку, скоріш за все, не буде і розглядати. Далі надіслати заявку. Заявка оформлена, вашу заявку отримано, ми напишемо вам якнайшвидше. Ну, ось і я тут можна подивитися, мої заявки. Це тут дві заявки, одна у роботі, інша закрита, яку колись я надсилав. Ну що ж, на наступний день моя заявка вже була закрита. Неспортивна поведінка. Шановний Степан Леонтович відповів мені: "Добрий день. За надану інформацію буде проведена необхідна перевірка. У разі виявлення факту порушення будуть прийняті відповідні дії. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, ви вже знаєте, як знайти нас. З найкращими побажаннями". Чи буде забанений ця мавпочка, чи ні, ну, мені абсолютно, абсолютно, знаєте, якось уже не те, але після таких ситуацій, я думаю, багато гравців мене зрозуміють. Ну, в принципі, щось хочеться зробити, коли вже людина не бере запрошення, не приймає запрошення до взводу, ну, тоді можна все-таки якось покарати його за от таку поведінку, за це хамська, ця поведінка, ну, не варта взагалі гравців. Це підла поведінка у грі, я так вважаю. Хоча і різні ситуації бувають, але виштовхувати, ну, я вважаю, це одне із самих підлих, підлих от таких дій в цій грі. Друзі, дякую за перегляд. Хто додивився до кінця. Ставте лайк, кому сподобалось, кому це відео було взагалі корисне. Підписуйтесь на канал Хома, там є багато чого цікавого. Це канал, мабуть, найвічливішого і найвихованішого стрімера і ютубера України. На все добре вам!